Вітаю! Я кар'єрний радник економіко-правничого фахового коледжу Запорізького національного університету. Зараз ви обираєте майбутню професію, плануєте кар'єру, мрієте про успішне майбутнє. І я тут, аби допомогти вам зробити свідомий вибір. Світ трансформується і разом із ним змінюються професії. Фахівці Українського інституту майбутнього презентували прогноз під назвою «Якими ми будемо через 20 років». За даними дослідження, перелік професій доповниться перспективними і трендовими спеціальностями. Як обрати той фах, який буде цікавим, актуальним та ще й приноситиме високий дохід? Сьогодні я стану вашим гідом у світ професій майбутнього з ЕПФК. Ті, для кого спорт – це все їхнє життя, не вагаються, коли настає час обирати професію. Вони цілеспрямовано обирають спеціальність фізична культура і спорт та впевнено демонструють свою майстерність на творчому конкурсі при вступі. Ми пишаємося нашими студентами, чемпіонами світу, учасниками Олімпійських ігор, призерами всеукраїнських змагань та переможцями спортивних ігор серед фахових коледжів.
Завжди перші. Саме такими є наші спортсмени, викладачі та студенти спеціальності фізична культура і спорт. Ти зможеш тренувати чемпіонів, бути професіоналом у спорті, навчати дітей і молодь, формувати здорову та сильну націю. Отримані знання у фізіології, анатомії допоможуть правильно будувати тренувальний процес. Практичний досвід з методиками різних видів спорту розширить кар'єрні можливості. Вміння організувати спортивні заходи та оздоровчі програми стануть корисними у роботі спортивного менеджера. Свою спортивну майстерність ти реалізуєш як професійний спортсмен, тренер та інструктор. А педагогічна складова спеціальності допоможе знайти правильний підхід у фізичному вихованні. Професії майбутнього поєднують спорт, здоров'я та інноваційні технології. Цифровий фітнес-тренер, спортивний маркетолог та менеджер, коуч із здорового способу життя, фахівець з адаптативного фізичного виховання, коуч із ментального та фізичного розвитку, фахівець із цифрового моніторингу здоров'я, спортивний педагог-аніматор. Здоровий спосіб життя стає пріоритетом у сучасному світі, а технології, наука та нові освітні методи змінюють фізичне виховання. Але незмінною залишається гордість за перемогу наших спортсменів, пошана на п'єдесталі переможців під гімн України. Крокуй у майбутнє спорту впевнено з ЕПФК.
Новітнім напрямком соціальної роботи є соціальна адвокація, представництво інтересів, захист прав, урегулювання конфліктів у поєднанні з правовими аспектами лежать в основі діяльності соціальних адвокатів. Студенти цієї освітньої програми детально вивчають закони, кодекси та документи, в яких задекларовані права людини. Зусилля соціальних адвокатів спрямовані на досягнення спільної мети – сталого розвитку суспільства, фундаментом якого будуть рівність і толерантність.
Наш коледж єдиний в Запорізькій області здійснює підготовку фахівців із соціальної адвокації, тому ти маєш можливість отримати унікальну професію, яка поєднує соціальну роботу та правові аспекти. Ти зможеш опанувати ефективні методи соціальної адвокації, юридичний супровід, медіацію та соціальне консультування. Фахівці з соціальної адвокації вивчають юридичні дисципліни – цивільне, сімейне, трудове право, методи та технології соціального забезпечення, що забезпечує комплексний підхід до представництва інтересів та захисту прав громадян. Наша співпраця з соціальними організаціями, благодійними фондами та волонтерськими центрами, проведення тренінгів сприяють реальному зануренню в майбутню сферу діяльності. Професії майбутнього у соціальній сфері сприятимуть післявоєнному відновленню України. Медіатор соціальних конфліктів, спеціаліст з краудсорсингу суспільних проблем, соціальний модератор, фахівець із соціального імпакту, спеціаліст з адаптації мігрантів. Ти зможеш адаптуватися до сучасних реалій війни, активно сприяти соціальним змінам, ініціювати адвокаційні кампанії та впливати на соціальну політику держави. Крокуй у майбутнє соціальної сфери впевнено з ЕПФК.
В інтернеті постійно віруситься тема багатства, ринку криптовалюти і інших проявів успішного успіху. На тому, як управляти грошима, наші студенти економічних спеціальностей знаються краще за сумнівних експертів в інтернеті. Облік і оподаткування про ефективне і чітке використання грошей, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок про вміння зберігати, розподіляти та вкладати гроші на благо власного майбутнього.
Економічні спеціальності – це не просто цифри, графіки та розрахунки, а стратегічне управління фінансами, податками та бюджетами. Фінансові експерти завжди у топі найзатребуваніших професій. Твоя інвестиція в успішне майбутнє – це вибір економічних спеціальностей. Твоє розуміння економічних процесів допоможе відкрити власний бізнес, вміння аналізувати фінансові ризики відкриє двері великих корпорацій. Навички бухгалтерського і податкового обліку приведуть на посаду головного бухгалтера, управління фінансовими потоками та інвестиціями дозволить бути спеціалістом у будь-яких компаніях та фондах. Професії майбутнього економічної сфери пов'язані не тільки з грошовим обігом, а й повністю відповідають цифровізації світу фінансів. Стратегічний аналітик, розробник персонального фінансового плану, фінансовий аналітик із штучним інтелектом, діджитал-фінансист, інвестиційний консультант, фахівець фінансового плану, операціоніст криптовалютного банку, тренд-вочер. Викладачі коледжу навчать тебе бути фінансово грамотним, аналізувати і прогнозувати, приймати правильні рішення, ефективно розподіляти активи, стратегічно розвивати, інвестувати і отримувати дохід. А ще ти зможеш отримувати цінні знання та практичний досвід від наших викладачів, які мають власний успішний бізнес. Крокуй у майбутнє економіки впевнено з ЕПФК.
Якщо ви хочете змінити світ навколо, варто починати з освіти нового покоління. Звісно, навчати інших справа нелегка. Однак саме для опанування цих вмінь і навичок коледж пропонує спеціальності дошкільна і початкова освіта. Бути вихователем і вчителем означає формувати майбутнє. Формуйте його разом з нами!
Обираючи спеціальність дошкільна та початкова освіта, ти станеш натхненним педагогом для нового покоління. Робота за покликом серця з любові до дітей – саме такими є професія вчителя та вихователя. Насправді, саме ти будеш першою людиною, яка знайомить дитину зі світом знань, формує її характер, соціальні навички та любов до навчання. Сучасне навчання – це не рутина, а можливість постійно вигадувати нові методи навчання, створювати цікаві заняття, використовувати ігрові технології. Освітні зміни та нові підходи до якості освітніх послуг зумовлюють професії майбутнього. Експерт з образу майбутньої дитини, спеціаліст дитячого розвитку, координатор та розробник освітніх онлайн-платформ, геймдизайнер освіті, автор освітніх курсів на базі штучного інтелекту, т'ютор-педагог, кар'єрний радник, методист адаптивного навчання. Ти будеш бачити результат своєї праці щодня у досягненнях учнів, їхніх усмішках і справжній радості від нових знань. Крокуй у майбутнє освіти впевнено з ЕПФК.
Подорожі за кордон не є зараз такими ж затребуваними, як декілька років тому. Але що, якщо я вам скажу, що на цьому туризм не завершився? У нас є 603 628 квадратних кілометрів культури, історії, природи і див, які можна показати усьому світу. Чому б нам не відкрити Україну заново?
Туристична сфера в період війни зазнала суттєвих змін не лише в Україні, але й в європейських країнах. Туризм адаптувався до цих умов і перелаштувався на нові формати. Навчання за спеціальністю туризм і рекреація надасть можливість зробити привабливими і комфортними подорожі України, відкрити цікаві міста для відпочинку, навіть ментального перезавантаження. Майбутні фахівці туристичного обслуговування мають особливе завдання – створення і розвиток меморіального туризму в Україні, щоб зберігати пам'ять про звільнені міста, жертви російської агресії, трагедії всього українського народу. Професії майбутнього відповідають трендам туристичного напрямку: розробник турнавігаторів, гід віртуального туризму, дизайнер екомаршрутів, гастрономічний інноватор, оператор історичних реконструкцій, фахівець з емоційного туризму, персональний тревел-дизайнер, аналітик туристичної тенденції. Ти можеш отримати фахову освіту, яка відкриває світ і Україну, стати професіоналом у сфері подорожей, гостинності та організації відпочинку. Крокуй у майбутнє туризму впевнено з ЕПФК.
Читати новини щодня, гортати соціальні мережі і споживати тонни інформації – такі вже сучасні вимоги життя. Той контент, який ми бачимо, формує нашу реальність. А що якщо стати саме тим, хто формує цю реальність? Спеціальність журналістика – це не тільки ефіри на телебачення і статті в газетах. Це про тіктоки книги, SMM і подкасти, термінові новини і розуміння потреб сучасного суспільства.
Мрієш стати голосом суспільства, створювати цікаві репортажі, писати статті та редагувати тексти, ділитися важливою інформацією? Обирай спеціальність журналістика. Видавнича справа та редагування відкриває перед тобою світ друкованих та цифрових видань. Твої творчі та креативні навички будуть необхідні у роботі з дизайном та медіатехнологіями, у створенні якісного онлайн-контенту. Ти зможеш створювати власний стиль у написанні статей, репортажів та інтерв'ю. Літературний хист допоможе аналізувати та вдосконалювати якість текстів, вміння критично мислити буде вкрай необхідним у протидії з фейками. А розвивати медіаграмотність ти зможеш разом з нашою командою тренерів у медіаклубі. Сьогодні видавнича справа виходить за межі друкованих книг і переходить у цифрові, інтерактивні та мультимедійні формати. Сучасний тренд медіавиробництва направлений на професії майбутнього: інфостиліст, контент-менеджер, цифровий лінгвіст, менеджер крос-культурної комунікації, медіаконсультант, дата-журналіст, медіастратег та аналітик контенту, редактор штучного інтелекту, журналіст. Це поєднання технологій, креативу та комунікації. Крокуй у майбутнє інфопростіру впевнено з ЕПФК.
Для роботи з людьми потрібні вміння співчувати і вчасно реагувати, підтримувати словом, допомагати ділом. Особливо у воєнний час, коли зростає кількість людей, постраждалих від збройного конфлікту, а умови життя інших вразливих груп населення суттєво погіршились. Питання соціального забезпечення є пріоритетом державних і громадських організацій, благодійних фондів. Студенти освітніх програм «Соціальна робота» і «Соціальна педагогіка» вже долучаються до професійної діяльності через волонтерство і громадські ініціативи.
В умовах воєнного стану особливого значення має соціальний захист вразливих груп населення, внутрішньо переміщених осіб, ветеранів, постраждалих від війни, сімей загиблих, осіб з інвалідністю. Освітні програми «Соціальна робота» і «Соціальна педагогіка» в коледжі орієнтовані на допомогу людям і вирішення соціальних проблем. Соціальна педагогіка зосереджується на вихованні та розвитку дітей і молоді, а соціальна робота – на підтримці та адаптації людей у суспільстві. Майбутні соціальні працівники навчаються працювати з цифровими платформами підтримки, розвивати онлайн-консультації та використовувати штучний інтелект у соціальній роботі. Натомість соціальні педагоги отримують знання про виховання, навчання, психологічний супровід та соціальну підтримку дітей і молоді.
Професії майбутнього забезпечують суцільні цінності: медіатор соціальних конфліктів, експерт з емоційного інтелекту, фахівець із соціальної інклюзії, т'ютор-педагог, фахівець із сімейної медіації, освітній дизайнер, фахівець із цифрової безпеки дітей, ментор для людей з травматичним досвідом. Ти зможеш реалізувати свої соціальні ініціативи, залучати кошти міжнародних проєктів, стати волонтером громадських і благодійних організацій, допомагати громадянам в державних органах соціального захисту. Крокуй у майбутнє соціальної сфери впевнено з ЕПФК.
Написання програм, веб-дизайн, дата-аналітика і багато чого іншого. IT зараз на піку популярності. Соціальні мережі, додатки та ігри, без яких ми не можемо уявити своє життя, це результат роботи великої команди спеціалістів. Нещодавно світ прогримів виходом гри «Stalker 2», одним із технічних продюсерів якої є випускник 2013 року спеціальності інженерія програмного забезпечення.
Стань творцем цифрового світу, навчаючись за спеціальності інженерія програмного забезпечення. Твоя професія мрії в IT-сфері – це престижна кар'єра, висока заробітна плата, перспективи міжнародної співпраці. Спеціальність інженерія програмного забезпечення відкриває можливості працювати сучасними мовами програмування. Досвід у розробці веб та мобільних застосунків, навички тестування програмних продуктів. Професії майбутнього відкривають нові горизонти: дата-аналітик, експерт з кібербезпеки, архітектор хмарних рішень, програміст, DevOps-інженер. Класичний IT-фахівець завжди тримає руку на пульсі, вдосконалює навички, досліджує новинки індустрії та займається самоосвітою. За статистикою, у світі понад 3 мільярди людей грають у відеоігри. А значить, цій сфері потрібні талановиті 3D-художники, геймдизайнери та VR-розробники і знання мов програмування Java, JavaScript і Python. Розробка сайту – це комплексна робота, яка починається з опрацювання ідеї та концепції, рухається до реалізації сайту та його подальшої підтримки. У такій команді ти зможеш бути спеціалістом зі створення інтерфейсу, генератором дизайну або програмістом на технічному етапі фронтенду і бекенду, тестувальником безпеки та навантаження. До речі, сайт коледжу розроблено випускниками спеціальності інженерія програмного забезпечення, а його адмініструванням займаються наші техніки-програмісти. Крокуй у майбутнє IT-сфери впевнено з ЕПФК.
Сьогодні ви поринули у світ професій майбутнього, розширили свої кар'єрні горизонти і готові зробити перший крок назустріч блискучим перспективам. Реєструйтесь на підготовчі курси до вступу, завітайте на дні відкритих дверей і крокуйте впевнено зі спеціальностями ЕПФК.